Вітаю! Сьогодні ми з вами робимо розбор, давно я не робила, по ампулам Фіберпласті. Ви бачите відео, яке знято 19 або 20 року, у мене там ще коротесеньке волосся. Ампули Фіберпласти випущені в 2019 році, сьогодні вже 26 на носі, і вони мають попит більше там 5-6 років. О чому це говорить? Що ви обираєте те, що працює, вам це корисно, і це якісний продукт, який буде завжди продаватися, бо він дуже високоефективний. Немає різниці, який стан волосся, ці ампули вони відновлять будь-який стан волосся. Дякую вам за те, що ви вибираєте роками цей продукт, а ці ампули будуть мене кормити завжди. Дякую бренду за якісний продукт і вам за те, що ви розумієтесь на класному продукті. <laughs> Дякую.